Як буде виглядати механізм компенсації житла для В П О згідно нашим законопроектом одинадцять сто шістдесят один, написаним командою Асоціації молодих В П О України? Кабінетом міністрів України за-, затверджена формула, згідно з якою Б один – це сума компенсації за зруйноване житло, і вона дорівнює середній вартості квадратного метру в Україні, яка дорівнює тридцять шість тисяч чотириста двадцять дві гривні тридцять три копійки, і вона множиться на регіональний коефіцієнт, далі вона множиться на коефіцієнт кімнат, далі вона множиться на коефіцієнт року житла, далі вона множиться на загальну площу квартири. Всі коефіцієнти, написані тут, є на сайті Кабінету міністрів України, їх можна там подивитися. Згідно постанови шістсот, всі всі коефіцієнти були прийняті. І так спробуємо розрахувати за цим прикладом, за цією формулою, суму компенсації, яку можна отримати за зруйноване житло на тимчасово окупованих територіях. Візьмемо, наприклад, стареньку квартиру десь сімдесятого року, місто Бахмут, п'ятдесят два квадратних метри, дві кімнати. І так, Б один буде дорівнювати тридцять шість тисяч чотириста двадцять дві гривні тридцять три копійки. Це фіксована середня вартість за квадратний метр, вартість квартири за квадратний метр в Україні. Множимо на регіональний коефіцієнт. Бахмут, Бахмутський район, Донецька область, це коефіцієнт нуль п'ять. Нагадаю, всі коефіцієнти можна подивитися на сайті Кабінету міністрів України, вводите постанову шістсот. Множимо на нуль п'ять, це регіональний коефіцієнт Бахмутського району. Далі множимо на ко-, коефіцієнт кімнат. Також він є на сайті Кабінету міністрів, нагадую, ось тут він розрахований. Ми взяли двохкімнатну квартиру, тому коефіцієнт двохкімнатної квартири дорівнює нуль цілих дев'яносто три нуль сім. Множимо на нуль цілих дев'яносто три нуль сім і далі множимо на коефіцієнт року. Якщо ваша квартира тисяча вісімсотий — тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік побудови, це нуль дев'ять. Якщо ваша квартира тисяча дев'ятсот вісімнадцятий — тисяча дев'ятсот дев'яностого року побудови, це е, коефіцієнт один. Якщо е, років незалежності з дев'яносто першого року, це одна ціла нуль три, і якщо це історична будівля, це одна ціла двадцять дві сотих. Е, беремо, якщо у нас е, квартира в Бахмуті з сімдесятого року, це підпадає під дев'ятсот вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто, а значить це один. Множимо на одиничку і множимо на е, загальну площу квартири. Як ми вже сказали, це п'ятдесят два квадрати. І так, у нас сума компенсації за житло буде дорівнювати, я вже е, завчасно порахував, тому що я це в голові мені буде важко прорахувати, це буде вісімсот вісімдесят одна тисяча триста п'ятдесят чотири гривні вісімдесят дві копійки. Тобто ми взяли тридцять шість тисяч чотириста двадцять дві гривні тридцять три копійки, помножили на нуль цілих п'ять, помножили на нуль цілих дев'яносто три нуль сім, помножили на один і помножили на п'ятдесят, і ми отримували суму в гривнях вісімсот вісімдесят одна тисяча триста п'ятдесят чотири гривні вісімдесят дві е, копійки. Тобто таким чином ми можемо зрозуміти, що за двокімнатну квартиру в Бахмуті, якщо законопроект одинадцять сто шістдесят один буде прийнятий, людина зможе отримати майже дев'ятсот тисяч гривень, це більше двадцяти тисяч доларів, і за ці гроші можна багато де в Україні зараз купити квартиру. Тому дуже важливо зараз нам всім прийняти законопроект одинадцять сто шістдесят один, який підтриманий Верховною Радою в першому читанні, далі друге читання, далі законопроект буде, має бути підписаний президентом України, і ми розраховуємо на вашу підтримку. Ми розуміємо, як тепер буде виглядати компенсація житла. Надія є, але потрібно працювати, тому що зараз виплати для внутрішньо переміщених осіб були скасовані, і навіть тим, кому не скасували, в цьому місяці люди виплати якось отримують з якимись перебоями, поки там є депутати, ми бачимо в ЗМІ, там десь б'ються там і так далі. Нас це не влаштовує, тому працюємо, механізм існує, одинадцять сто шістдесят один, працюємо далі.